Добрий день! Готуємо заливний пиріг з курячого філе, цибулі та твердого сиру. Начинка може бути будь-яка. Пиріг гарно ріжеться, кожен шматочок тримає форму. Готуємо тісто. двісті п'ятдесят-триста грам муки, двісті грам вершкового масла або маргарину. Додаю дві столові ложки води, дрібка солі. Відкладаємо тісто в холодильник на тридцять хвилин. Готуємо начинку. Дві середні цибулини обсмажуємо на пательні, додавши дві-три столові ложки соняшникової олії. Підсолити. Два середні курячі філе, відварені в підсоленій воді. триста грам твердого сиру. Для заливки нам потрібно чотири яйця, п'ять столових ложок сметани, у мене десять відсотків, сіль, перець за смаком. Тісто викладаємо на деко, обов'язково формуємо бортики. Додаю кунжут. Випікаю пиріг п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Смачного!